Включила?
Да.
Все, все красивые, красивые.
Оголошення істини набирає чинності з моменту оголошення. Сьогодні, двадцять першого дня травня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Полтава Полтавської області. Географічні координати сорок дев'ять градусів тридцять п'ять минут двадцять дві секунди північної широти, тридцять чотири градуси тридцять три минути сорок чотири секунди східної довготи. Висота над рівнем моря сто п'ятдесят шість метрів, де й проживаю останні сім років. Живу по честі, совісті, по канонах Отця Творця та з дотриманням природного та божественного права. Я жива людина, жінка, ЖенЧина, дочка Бога Творця по образу і подобію, його великого народу, слов'ян-русів, наділена душею, тілом, честю, совістю, розумом, гідністю, свідомістю. Я народжена на великій землі своїх предків, є їх генетичним та культурним продовженням. Я та мої предки, де б ми не перебували, а ніхто та ніщо не може обмежити волю, розділити наш рід, встановити кордони для мого народу. Я є правнучкою Солов'я та Теклі Котульських, Олексія та Оліти Порадюк, внучкою Василя та Надії Порадюк, породу матері Ольги, а також правнучкою Івана Пріськи Покалейка, Михайла та Мотруни Загорулько, внучкою Степана Ольги Загорулько, породу батька Володимира. Я названа своїми батьками іменем Олена, по батьку Володимирівна з роду Загорулько. Знаходжуся в сімейному житті живим мужчиною, мужчиною, названа його батьками іменем Анатолієм. По батьку В'ячеславович роду Курочка, якого щиро кохаю та поважаю. Я народжена живою своєю матір'ю з іменем Ольга, від батька з іменем Володимир, з сім'ї Загорулько. Народилась в тілі дівчинки, наділена душею, живороджена, новонароджена, жива, про що свідчить запис в медичному свідоцтві. Народилася двадцять третього дня лютого місяця тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року по григоріанському календарю на Мидгард землі на суші, в селі Товпижі Млинівського району Ровенської області У С С Р С С С Р Великої Росії. Географічні координати п'ятдесят градусів двадцять шість минут тридцять секунд північної широти, двадцять п'ять градусів дванадцять минут двадцять вісім секунд східної довготи, висота над рівнем моря сто вісімдесят сім метрів.
Моє народження зафіксовано в книзі записів актів громадянського стану про народження, відповідний запис номер чотири від першого дня квітня місяця тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року по григоріанському календарю. В селі Вербень Млинівського району Ровенської області У С С Р, С С С Р, Великої Русі. Географічні координати п'ятдесят градусів двадцять три минути двадцять дві секунди північної широти, двадцять п'ять градусів тринадцять минут п'ять секунд східної довготи. Висота над рівнем моря двісті сімнадцять метрів. Я володію всіма природними правами по праву свого народження, з моменту народження та у всі часи. Вступила в права власника та розпорядника землі, втілюю свою владу по честі справедливості, з почуттям міри та через вимоги та накази по питаннях прав моїх та моїх рідних, невиконання яких призводить до конглюентного договору публічної оферти про нераціональне використання мого власного часу, а, та супроводжується похвилинною оплатою в золотому еквіваленті один грам дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за одну хвилину мого часу. Я вимагаю, щоб взаємовідносини зі мною будувались узгоджено та з моєї волі, з мого письмового дозволу, завірене моїм автографом і відбитком великого пальця правої руки. Я є розпорядником і правомірним власником суб'єкта права персони Загорулько Олена Володимирівна, Загорулько Єлена Владимировна, І Н Н три тисячі чотириста тринадцять вісімсот вісімдесят два. За всіх фізичних та юридичних осіб, створених з їх допомогою, вступила в права генерального розпорядника та виконавця своєї юридичної особи в дужках власності. Свідоцтво про народження громадянка Загорулько Олена Володимирівна, день реєстрації перше нуль четверте тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, серія два риска Г Ю номер тридцять три двадцять тридцять сім, про що свідчить актовий запис номер чотири різними мовами: українська, англійська, латинська, російська та цифрові носії. У С С Р Україна, боржник по векселю, паспорт громадянина України, Загорулько Олена Володимирівна, дріб Загорулько Єлена Владимирівна, реєстрація дев'ятнадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року, серія М Ю триста вісімдесят п'ять сімсот тридцять шість. Закордонний паспорт Загорулько Олена українською та англійською мовами, серія Л Джі Ел нуль п'ять двадцять вісім сімдесят шість. День видачі шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Відтепер і назавжди жива жінка, ЖенЧина Олена з власним, є власником, генеральним розпорядником, кредитором, виконавцем, утримувачем паперових та цифрових персон, біометричних, генетичних матеріалів та всіх копій. Жива жінка, ЖенЧина Олена не має своїх персональних даних. Персональні та біометричні дані є осіб, власником та утримувачем яких являюсь персонаж, агент взаємодії з системою. Віднині я є суверен, носій вищої влади, даний мені від народження. Я є істинна господиня і розпорядник землі з усіма правами і свободами людини. Мій правовий статус – людина, моя правосуб'єктність – людина. Є, я є творець світу з необмеженим ресурсом. Маю повну, безмежну та безумовну свободу думки, слова, переконань, свободу переміщення від страху, потреб, свободу від хвороб і обмежень. Засвідчую, що я знаходжусь в живих і з дня мого народження ні один момент не була юридично мертвою чи безвісти пропавшою, ні на суші, ні на морі. Засвідчую, що є, що я дієздатна, не потребую опіку чи догляду. Всі дані персональні, біометричні Олена Володимирівна Загорулько у будь-якому їх написанні, друкованими, прописними, іноземними літерами, а також активи, цінні папери, виписані або видані на ім'я персони, належать мені. Від сьогодні відзиваю будь-які передані мною права, в тому, в тому числі тричі анулюю будь-які раніше зроблені передачі влади у кожного, хто розпоряджається правами і владою людини. Тричі анульовую всі підписи, акцептовані договори та оферти, що зроблені раніше, що ущемляють мої права як людини, через введення мене в оману, приховування повної інформації, нероз'яснення нюансів, знімаю з себе всі раніше дані присяги та обіцянки. Залишаю за собою право використовувати для здійснення моїх прав і без шкоди для мене як людини документи, які знаходяться у мене на руках і які видають фізичним юридичним особам як посвідчення особи. Я забороняю всім без виключення збирати, зберігати, передавати, обробляти, використовувати, розпоряджатися будь-якими біометричними, персональними даними, що належать мені, та даному імені Олена Володимирівна Загорулько, яке як-небудь ідентифікує мене без моєї згоди.
Вимагаю називати мене виключно моєму волевиявленню. Жива людина Олена, жінка Олена, Олена Загорулько, Олена Володимирівна Загорулько. Я не являюсь особою, фізичною особою, річчю, громадянкою, платником податків, особою, персоною та не несу відповідальності за створення фікції державою, корпорацією та інше. Я забороняю посягати на моє життя та недоторканність, порушувати мої права та свободи, принижувати мене, проявляти до мене фізичне, психологічне, біологічне, психічне насилля, фізичну силу, впливати на свідомість програмуванням чи пропагандою, проводити над моїм тілом експерименти, робити операції, видаляти органи чи інші дії без письмової моєї згоди чи письмової згоди мого чоловіка, мужчини, мужчини Анатолія з обумовленим терміном дії. Забороняю обмежувати мою свободу на пересування, затримувати чи арештовувати, розміщувати мене в експериментальні центри, лікарні, тюрми без моєї згоди, затримувати мою власність, забирати мої права, використовувати мій автограф. Я засвідчую, що цегляний будинок та присадибна ділянка за адресою вулиця Єдності, колишня сорокаріччя Перемоги, будинок вісім А, селі Боремель, Дубнівського району Рівненської області, Україна, є батьківською спадщиною для мене, моїх живих брата Олександра та сестри Надії і належить нашим живим батькам Володимиру та Ользі Загорулько. Категорично забороняю затримувати, арештовувати, передавати рухоме та нерухоме майно моєї батьківської спадщини іншим особам, кому вона не належить. Право трактування даного волевиявлення залишається виключно за автором, яким являюсь я, жива людина, жінка, ЖенЧина з власним ім'ям Олена, по батьку Володимирівна, роду Загорулько. Дане волевиявлення написане особисто мною, проговорене в присутності очевидців і підписане власноруч. Без шкоди, без акцепта, без регреса, без зобов'язань. Залишаю за собою всі права. ю сі сі один триста вісім крапка чотири, ю сі сі один триста вісім без шкоди. Автограф автора і абсолютна печать без ущерба для мене. Так. Факт проголошення волевиявлення підтверджують живі мужчини, мужчини та живі жінки, женщини, рівні посеред рівних.
Чоловіку свого першому.
Так ми проти стрілки підемо. Чи як напроти? А, чоловіку можна, да?
Чоловіку, да.
Я, живий мужчина Анатолій, Підтверджую, що був свідком волевиявлення живої женщини Олени.
Дякую.
Дякую. Я жива, живорождена жінка з іменем власним Тетяна, підтверджую факт волевиявлення живої, чудової жінки з ім'ям Олена.
Дякую.
Так. Дякую за довіру. Угу.
Я, жива жінка Ірина, підтверджую той факт волевиявлення живої жіночки Олени.
Дякую.
Я, живий чоловік Валерій, підтверджую волевиявлення живої жінки Олени.
Живий мужчина, не чоловік.
Дякую. Ах.
Показуй, показуй.
Ага, ага, так. А, да буде так.
Буде так.
Акт волевиявлення задекларований. Дякую всім присутнім.
Вітаємо.
Вітаю. Спасибо.